Закону про вільну економічну зону в Криму, що заспокоїть людей.
Собачка Mail точка ру. Делайте запрос, я здравствую.
Четверте, раз і назавжди прийняти рішення, що у всіх регіонах України, хто хоче, які пам'ятники встановлює, і лише громада приймає рішення по цих питаннях.
Дай, будь ласка, раз вдарю і піду. Я довго не буду бити, тільки раз. А влапти, що я... Влапити, добре? Можете влапити, що я відіб'ю?
Я вважаю, і наступне. Ми багато говорили про те, що відбулася демократична революція народу, який переміг. Шановні колеги, Верховна Рада сьогодні повинна прийняти рішення і уряд.
Добрий день. Я з громадського телебачення.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, ви собі заберете цю...
Так, це на пам'ять про цю подію.
А звідки?
Режиму Акації, що кров і відповідальність за злочини режиму Януковича також лежить і на ваших руках. І не спекулюйте, будь ласка, на цьому. Зараз ми маємо бути єдиними і разом.
А можете розказати, ну, щось... Ви, ви взяли шматочок з е, цього сикового дерева?
Е, ні, не брали з собою.
Не брали?
Не брали.
А ну, чому ви вирішили долучитись до цього?
Ну, це просто така акція бути разом, долучитися до якоїсь спільної справи, до спільної справи з людьми, з нашим народом.
Угу. А ви можете продекламувати якийсь рядочок з вірша Шевченка?
Так.
Будь-який?
Борітеся, поборете. Е,
Ну...
<laughs> я не пригадую зараз.
Шановний головуючий, нам пропонується звільнити суддю Обухівського району судді Київської області Кулініченка Геннадія Володимировича. У мене до нього нема питань, є рішення першої інстанції, апеляції, який постановив вирок. Але я, уважно прочитавши матеріали Кулініченка, бачу, що є його звернення з проханням відкласти розгляд цього звільнення через оскарження вироку до касаційного суду.
На постійну експозицію в музей Гончара. А є непогані ідеї залишити його тут, десь вибрати місце, нікуди його ніяких постаментів, просто стоїть, щоб він стояв на землі, поближче до, до землі, десь на, на газоні, щоб всі бажаючі могли підходити і фотографуватися.
Шановні колеги, можемо голосувати? З виключенням всього судді чи без? З включенням всього судді.
Це було б непогано, тому що тут бігають, вибачте, Мікі Мауси з білочками, а
Сухому, будь ласка, народу включіть мікрофон.
Шановні колеги, я звертаюся до тих, хто хоче бути адвокатом чи не хоче бути адвокатом.
мені здається, краще було б, якби це було все. Так що давайте ідею. Я не проти, щоб воно залишилось тут.
Згадайте цю ситуацію.
А розкажіть, звідки дерево приїхало?
По дорозі на Бориспіль з правого
Звідки я чи звідки хто?
Дерево звідки?
боку не один рік жили і ночували люди, в яких
З лісу, з Вінниччини.
З Вінниці. А ви звідки?
подібний суддя відібрав землю.
І я звідти ж, тільки я не з лісу.
По дорозі на Бориспіль з
Ви з Вінниці, так?
Да.
Да? А я забув вас запитати, як вас звати.
правого боку під селом Гора дві
Чи...
Володимир,
величезні вироблені
А...
прізвище Заєць.
плями, вікові ліси
Володимир...
Да, бачите, лісове, я можу сказати.
виробили дозволу таких судів. Там зараз якісь
Володимир Заєць, ви з Вінниці, так?
З Вінниччини, да.
заправки, там зараз ще щось.
Да? Ви...
З Барського району, якщо бути точнішим.
Ви... Угу.
Доведено, що він винуватий, нехай апелює на
Село Затоки таке в нас є там.
Ви скульптор?
здоров'я, але правильно сказав Олег Лавринович, не місце таким суддівській мантії.
Е, я взагалі-то універсал, не тільки скульптор, я займаюся різними видами.
Будь ласка, Олександр.
Ну, в даний момент зараз займаюся дерев'яною скульптурою.
Цього селища. Отже, повторюю, хто знає інформацію про місце перебування Стасійчука Владислава, героїв з двадцять восьмої сотні. Чоловік п'ятдесят три роки. Гниль є ота хвороба, яку треба лікувати.
Волонтери на кухню треба, хто піде?